Вітаю на каналі ексклюзивних музичних привітань BEES. Ми продовжуємо нашу святкову місію. І сьогодні надсилаємо оригінальний музичний подарунок і найщиріші привітання з днем народження чарівній молодій дівчині Крістіні Прокопенко. Шановна іменинниця, прийміть найщиріші привітання і теплі побажання від найдорожчих ваших батьків і молодшого братика. Наша дорогенька донечка, золота дівчинка, вітаємо тебе з днем твого народження, з твоїм ювілеєм. Бажаємо, щоб всі твої мрії здійснилися, щоб усі бажання знаходили своє рішення, щоб кожна ціль з легкістю перетворювалася на той самий результат, адже ти маєш для цього все. Будь щасливою, наша рідна, ми завжди готові підтримати тебе в усіх твоїх починаннях, сподіваннях і найкреативніших кроках. Ти можеш бути впевнена, що ми завжди будемо поруч. Люблю тебе безмежно, твоя мама. Ці лагідні привітання продовжать слова пісні, написані спеціально для вас, шановна іменинниця.
Наче то було вчора, дівчинка із бантами, звали тебе Кінуся, ти з папугою гралась, вчилась завжди відмінно, слухала маму з татом, танцями ти займалась, нянчилась з малим братом. Як же так швидко сталось, що нашій доні 20. Донечка, ти наше сонечко, щастя тобі бажаємо, мрії твої хай збуваються, у казку вір благаємо, хай у житті все складається, сум хай душі не торкається, серце зустріне свою любов, що посміхалась ти знов і знов. Справжня ти трудівниця, наша гордість, надія, вчишся і вже працюєш, свою наближаєш мрію, станеш ти журналістом, будеш усім відома. Та пам'ятай, рідненька, як тебе люблять вдома, завжди тебе чекаєм, що ти найкраща знаєм. Донечка, ти наше сонечко, щастя тобі бажаємо, мрії твої хай збуваються, у Казку вір благаємо, хай у житті все складається, сум хай душі не торкається, серце зустріне свою любов, що посміхалась ти знов і знов.